Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами, 25.03.2023 року. І щось нас зачастили звертатись до нас люди з новими м'ясорубками. Це знову таки редуктор м'ясорубки. Цікава назва пристрою Qilive, якийсь, ну, зрозуміло, якийсь китайський виробник. Ну, в чому виникла проблема? В принципі, що можу сказати, що по самому так от виробу, скажімо, з того, що ми вже бачили багато разів і можемо, скажімо, робити якийсь аналіз, ну, візуально доволі таки все цікаво. Цікаво, єдине виникла проблема шестерню. Зараз ви зможете побачити ближче, що з нею зробилося і що з нею сталося. Залишки від неї ось нам так само прислали, з яких ми зробили зірець. Як взяли як зірець, зробили аналог, ну, як на мою думку, буде працювати набагато краще, тому що зазвичай наші шестерні ми робимо з мощнішими, пластику даємо більше, для того, щоб вони більш витривалий час, як то кажуть, довгий час працювали в ваших пристроях і не ламалися. Ну, зараз я розберу і покажу, що там всередині. Якщо ви розібрали ваш пристрій, ви бачите, що тут залишилось що зробити, це відкрутити 3 саморізи, всього 3, зазвичай їх там 6 буває, хоча ні, сорі, брешу. Це в нас тільки 3, це видно, людина залишила. Да, їх тут більше, їх тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 6, да, 4, 6, да, все 6. І, вочевидь, ставляться такі, от, скажімо, це резинові, як правило, такі от наставочки сюди ставляться, і вони фіксуються, і для того, щоб зменшити вібрацію, всякі такі от речі. Я вже все розкрутив, розібрав і хочу от показати, що у нас є всередині. Це є, як зазвичай йде, три шестерні йдуть. Три шестерні, які отак от працюють. Ось. І виникла в нас проблема з цією основною шестернею. Ми її поставили вже на місце. Що по ній цікаво? Шестерня начебто як шестерня, але ж, ну оце вона отак от вона виглядала, як оця. Але ж, коли ми робимо заміну, то ми робимо таким чином, щоб самостійно вам в домашніх умовах було легко зробити цю заміну. Тобто у вас залишиться цей вал, на який треба буде напресувати вашу нову шестерню. Тобто ми її зробили. Отут все ми додали, тобто пластику більше, тобто вона така вийшла моцна, як треба. І у нас є тут такий вал, бачите, в самій шестерні є такі виступи, такі от канавки, да, через які вал проходить. Тобто, що вам треба буде зробити? Вам треба буде взяти цю шестерню, Десь її поставити. Ну, безумовно, краще такі речі, якщо ставити вали, їх краще робити в ліщатах. Тобто ви зажали, вперли так, щоб шестерня не зруйнувалася, тобто має бути обов'язково щось там дерев'яне, пластикове. І вам треба буде цей вал просто-напросто вчавити всередину туди. Це найкращий варіант. Безумовно, можна зробити, якщо вже немає нічого, скажімо, крім молотка, безумовно, можна поставити десь так, щоб не зруйнувати шестерню, і повільно-повільно просадити вал туди. Це робиться, але ж все ж таки це найкращий варіант. І тому, якщо таке трапиться і ви отримаєте цю шестерню, ви самі це зможете зробити. Все остальне, ну, вже таке, нічого складного тут немає, тобто треба просто поставити її на місце, іде на ситуацію, яка, можемо сказати. Ну, от зараз ви бачите, що тут редуктор сам всередині, він в такому чудовому стані, він чистенький, тобто людина зразу, висилаючи до нас, підчистила його, все лишнє звідси забрала, тут нічого немає, нам залишилось тільки взяти оцю от стару шестерню, зробити якісну нову і просто поставити її на місце. І так само, бачите, навіть три саморізи дав, тому що неповноцінна скрутка буде для того, щоб потім змастити обов'язково цей редуктор всередині. Треба взяти саме просте рішення, це буде Літол 24. Ну, нам подобається фірма Агрінол, ви можете безумовно використовувати когось іншого виробника, значення немає. Одним словом, після того, як тільки ви все почистили, всі старі шестерні, які тут стояли, навіть які не замінювалися, ви маєте вичистити, тому що коли шестерня ламається, ви бачите, скільки шматків пластику тут є. І обов'язково якийсь маленький шматочок десь залишиться. І якщо є стара змазка, вона буде начебто і все чудово, все нормально, але ж цей зубчик там залишиться, цей шматок пластику, він обов'язково попаде потім з новою на вашу нову шестерню і, безумовно, її зруйнує. Тому цього не робимо, вичищаємо, ставимо, змащуємо і тільки після того збираємо редуктор до кучі. Ну, як в кінці редуктор ми зібрали, ми зазвичай розповідаємо про себе, що ми компанія, яка займається виробами з пластику вже більше 8 років. Є направлення побутова техніка, є направлення автомобілі, настоящі звичайні автомобілі, дитячі іграшки і багато чого іншого. Тобто, якщо цікаво з нами мати співпрацю, знаходите нас на початку відео, є наш сайт, є телефончики наших менеджерів, по яким ви можете додзвонитися. Маємо відношення і з сервісними центрами, і багато з ким. Ну і, безумовно, ведемо цей канал для того, щоб люди самостійно в домашніх умовах мали змогу зробити собі, скажімо, рішення без використання своїх особистих коштів, які зараз дуже не зайві. Тому цікавий канал, підписуйтесь, просто цікаве відео ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!